Персик спить в себе на подушці. Перед тим так ганяв, все тут розворотив. Вон одна миша, друга, он ще щось знайшов, не знаю, теж якусь сіточку. Ну, то якась упаковка від чогось. Тут миші валяються, на дивані он миші. Ганяв, пригав. Прийшов до себе на подушку, спить. Тихенько, щоб його не розбудити. Це треба було так ганяти. Вже ніс червоний аж був. Там прийшов, помурчав, помурчав. А перед тим ліг біля ніг у мене. Я там на дивані сидів. Ліг біля ніг. Перше на один бік я його почав гладити. Перевернувся на другий бік, погладив по другому боці. Потім ліг на спину. Типа, і помуркав, типа, гладь по животу, щоб йому животика почухали так легенько. І це пішов спати на свою подушку. Там, кстати, в подушці теж десь миша. Під ним. Ганяв уже. О, щось, якісь звуки. Проснувся. Розбудили. Персика. Спи давай, спи. А то зараз опять почнеться тик-дики. Поганяв, да? Виходить, що подушка лежить на плитці. Плитка ще холодна, ну температура зараз понизилась. Це влітку вона нагрівається, вона тепла. А подушка сама така тепла, це зимній, якби варіант, зимній варіант лежанки, то він тут не запарюється, що воно звідти не так сильно нагрівається під ним. Бо раніше, коли вона стояла на стулі, у нас зимою там поруч біля батареї, то він тут лежав на цій подушці. О, мишу побачив. А потім ішов оце на плитку. Розтягувався, бо йому жарко було. <laughs> Чує, що про нього говорять. Да, Персюня? То зараз вже такого нема, от вона не нагрівається. Я зараз руку тримаю тут. Мишку ти там дів. Тримаю, то вона так сильно не нагрівається. Це почув, що про нього говорять, що я поруч сижу. Да? Чи там мамка щось на кухні перевертає? Ти хочеш до неї піти, да? Персюнь, Персюня. Персик. Ти хороший котик, да? Хороший котик. Сьогодні вранці оце дав йому каву понюхати, він вискочив на мою полку і заснув. <laughs> Ну, кава на нього діє. По-іншому.
Да? Ну, покаж. Покаж свою мишку. Покаж мишку. Ну, вже ж проснувся. Ну. Мишкою грається. <laughs> Спав же ж, крепко вже спав. Зараз опять почнуться тикдики. Да? Вітання передавай глядачам твого каналу. Персюнь. Говорю, вітання передай. От Персик вам вітання передає. Говорить, дивіться моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Будьте здорові та багаті. Всім добра і привіт від Персика.